Скажи мені, що я твій улюблений гріх. Чи рекомендую вам ці книги до прочитання? Звичайно, рекомендую. Якщо ви шукаєте щось з атмосферою відьом, загадок, детективною лінією, гарячими головними героями, зараз я все вам розкажу. Дивіться далі. Всім привітики! Вітаю вас на каналі BookBeams. Не забуваємо лайкати дане відео, підписуватись та писати коментарі. І сьогодні я з вами хочу поговорити про неймовірну трилогію, яка вкрала моє серденько і яка є абсолютно уся перекладена українською. Погодьтесь, ну це справді досить великий плюс. І сьогодні мова у нас з вами піде про Королівство Нечестивих. Так, тут є невеличкий нюанс, а саме відсутність черепа на самій першій частинці. Але абсолютно усе можна пробачити за цю неймовірну класну історію. І давайте з вами поговоримо про першу книгу. Історія починає розгортатися навколо двох сестер-відьом, а саме Емілії та Віторії. Одного вечора Емілія знаходить свою сестру Віторію мертвою із вирваним серцем. І біля неї стоїть якийсь невідомий раніше для неї чоловік. Коли він її помічає, він тікає, але губить кинджал. І Емілія вирішує знайти та помститися убивці своєї сестри. І єдиний вихід, який вона знаходить, це викликати того, чиєю власністю був цей кинджал. Під час виклику вона додає декілька фраз давньою мовою, і сама не знаючи того, вона його прив'язує шлюбним зв'язком. Перед нею з'являється не аби хто, а саме один із семи нечестивих, а саме Гнів. Після того, як вона 3 дні потримала його у заручниках у якійсь печері, вони домовляються про те, що вони будуть співпрацювати. Емілія хоче знайти убивцю сестри, Гнів їй говорить про те, що він би теж хотів знайти, хто вбиває цих всіх дівчат. І також Гнів їй розказує про те, що це не перша дівчина, яку вбили до цього, Емілія також про це знала, але він говорить про те, що усі ці дівчата мали бути обраницями князя пекла, тому що він шукає свою наречену. І розповідає також Емілії про те, що ось ці амулетики, ось ці ріжки, вони не просто захищали, як говорили Емілії, їх від якихось злих сил, а вони насправді також закривають брами пекла. І під кінець книги Емілія вирішує, що вона згідна стати дружиною князя пекла, як вона думає, гордині, лише задля того, щоб знайти свою сестру. І під кінець книги вони мають перенестися у королівство нечестивих, у королівство восьми кіл. Я почала читати цю трилогію дуже пізно, порівняно з її часом видання. Мені пощастило, і на другу частину мені не потрібно було довго очікувати. І коли вони із Гнівом прибувають у царство семи кіл, як виявляється, Емілії потрібно пройти коридор гріхів.
де кожен гріх буде її випробовувати. Перед цим гнів її гарно інструктує і говорить про те, що він допоможе їй це зробити. І протягом усього цього коридору він іде з нею. І якраз отут стається той діалог, та фраза, яку я пам'ятала другу книгу, яку я пам'ятала третю книгу, і яку я згадую по цей день. Це коли гріхтивість у вісні випробовував Емілію, і їй наснився саме гнів, який говорив до неї: «Скажи мені, що я твій улюблений гріх». Ця фраза вкрала моє серденько. І уже під самий кінець коридору гріхів Емілії стає дуже погано. Гнів її дальше несе до свого палацу на руках, вона провалюється у безсвідомий стан і тільки пам'ятає один єдиний діалог, що хтось із підданих гніва говорив їй те, що от, ну, її потрібно було залишити, не потрібно було там, може би там би вона померла. І гнів там когось насварив, що типу но-но-но, вона має жити. І коли вона прокидається, вона у своїх окремих покоях, де надзвичайно, я так підозрюю, що там просто надзвичайно величезна шафа із усім тим одягом, який гнів підготував для Емілії. Також Емілії розповідає одна із переслужниць гніва, що це вперше, коли його піддані бачили те, що гнів допомагає пройти коридор гріхів, що сам князь комусь допомагає. Після того Емілія не полишає свого плану у тому, що вона хоче знайти вбивцю своєї сестри, але також вона починає відчувати, як в неї всередині починає жевріти якась магія. Тобто це було щось зовсім інше, це було не те відьомство, яке було у неї. І вона потрішки випробовує цю силу, але таке відчуття, що між нею і її справжньою могутністю стоїть якась стіна, яку вона просто не може подолати. І також в неї починають пробуджуватись якісь спогади, але вони настільки роз'єднані між собою, і вони настільки розмиті, що вона не може їх скласти у якесь одне ціле. І також їй починає хтось надсилати якісь черепа із посланнями для того, щоб розгадати загадку. Вона це все записує, також вона відправляється до двору заздрощів, де вона викрадає в нього книгу першої відьми, і також дізнається про прокляття, яке наклала перша відьма на князя пекла. А сама забрала у князя пекла його крила, які надавали йому надзвичайної сили, та забрала у нього його кохану жінку. І якраз тут починаються зароджуватися більші почуття Емілії до гніва, але їй постійно не давало спокою те, що от він ніби і проявляє до неї почуття якісь, але насправді і тримає її на відстані. І вона далі починає шукати вбивць своєї сестри Віторії, і їй дають підказку, що є дзеркало, яке показує або минуле, або майбутнє, або теперішнє.
І вона вирішує знайти ось це дзеркало. Вона його знаходить у одній із пещер, і воно їй показує її сестру Віторію, яка жива, здоровісінька, але вона чимось відрізняється від тої Віторії, яка жила з нею в Сицилії. Це холодніша, сильніша жінка, ніж та, з якою була знайома Емілія, як вона думала ці всі свої роки. І Емілія, розумна дівчинка, вона розуміє, що це якраз її дзеркало показує саме теперішнє. І вона розуміє, що її сестра Віторія не померла. І Віторія їй залишає послання, в якому говорить про те, що вона хоче зустрітися на місячних водах із Емілією і все їй розповісти. І Емілії настільки набридло бути цією слабенькою відьмою, що вона не знаходить ніякого кращого варіанту, щоб підсилити власну силу, це закінчити шлюбний зв'язок із гнівом. Вона йому це говорить, кличе його у його покої, і на цьому книга закінчується. Все як завжди. Так, Керрі Маніскалко, це незаконно. Це просто незаконно. Але тут я полюбила описи саме одягу, тому що тут настільки майстерно, класно авторка цим підкреслює, що Гнів та Емілія надзвичайно один одному пасують. Це не мої слова, це слова Гніва. Я повторюсь, я досить пізно почала читати цю трилогію, так що на заключну, неймовірно класну, динамічну, напружену третю частину я чекала тільки 5 днів. Це просто ідеально, тому що більше часу я б не знаю, як би я витерпіла. Тут якраз Емілія кличе Гніва його в покої, і вони вирішують завершити їх шлюбний зв'язок. Її із цього моменту тіло залишається з Гнівом, але підсвідомість видирає Віторія і заносить свідомість у царство мертвих, яке дуже важко знайти навіть для князів. І Віторія починає їй розповідати про те, що вони не відьми, якими вважали всі ці свої роки, а насправді вони є одними із страхітливих. Вони є правительками восьмого кола пекла. Вони є тими, кого створила перша відьма. І також Емілії стає відомо, що Віторія і Емілія, вони були близнючки, вони були надзвичайно схожі між собою. І перша відьма хотіла посварити князів пекла. Одну сестру вона відправила до князя Гордині, а другу сестру до князя Гніва, щоб та закохала в себе одного, та закохала в себе другого, а потім на одному із святкувань, щоб один побачив, як його кохана зраджує йому із другим князем. Проте склалася історія зовсім по-іншому. А саме Емілія відмовляється від цього плану, тому що вона розуміє, що вона надзвичайно закохана у Гніва, як і Гнів у неї. Але І саме у той момент відьми вирішують викрасти Емілію та Віторію та замкнути їх у людських тілах, щоб стримати їхню енергію, щоб стримати їхню силу, тому що їх не просто так називали страхітливими. Віторія в нас була княгиною смерті, Емілія була княгиною люті, і вони створили дійсно страхітливі речі, через які їхнє князівство, а саме восьме коло пекла, всі, хто відти виходив, забували, що там відбувалося, тому що там відбувалося дійсно страхітливі речі. В ту ніч, коли Емілію вкрали у Гніва, що перша відьма забрала у нього його крила, які перетворила на ріжки, які весь цей час Емілія та Вікторія носили як обереги у себе на шиї, як кулони обереги. Вона також поставила умову, що вона забере абсолютно усе, що він кохає у нього. І саме через це Гнів не проявляє своїх справжніх почуттів до Емілії. Він пив спеціальний еліксир, щоб приглушити своє кохання, тому що він боявся, що її знов у неї заберуть. І також він домовився з першою відьмою про те, що у нього є 6 років, 6 місяців і 6 днів на те, щоб зруйнувати це прокляття. Емілія про це дізнається, вона вирішує, що вона готова здійснити ритуал, вона готова віднайти знов свої сили, і вона хоче знайти кинджал, перший кинджал, який може вбити навіть одного із нечестивих. Але саме цей кинджал допоможе їй зруйнувати це прокляття. І коли вона його знаходить у своєї давньої подруги у Сицилії, у Клавдії, яка насправді є дружиною князя Гордині, яка від нього втекла і стерла собі абсолютно усю пам'ять. І коли Клавдія віддає Емілії кинджал, вона говорить про нюанси, які відповідають до зняття прокляття. А саме, Гнів має встромити у груди Емілії ось цей кинджал, і він висмокче абсолютно усю силу Емілії, яка у неї є. Але також Гнів має це зробити добровільно. Коли Емілія з цим кинджалом повертається до свого князя, вона йому все розповідає, він їй відмовляє, говорить про те, що ось на тобі еліксир, ми будемо пити його разом і будемо жити завжди. Але Емілія на це не згідна, тому що вона розуміє, що Гнів її кохає так само сильно, як вона його, і заради цього кохання вона готова пожертвувати навіть своїми силами, які вона зовсім нещодавно віднайшла. І вона таки його вмовляє, вони здійснюють цей обряд. В той самий момент у Гніва виростають крила, які сріблястого та золотистого кольору, так само, як і ріжки, які носили наші дві сестри-близнючки. Емілія з Гнівом вирішує, що так, їм справді варто завершити їхній зв'язок, їм потрібно побратися. Вони влаштовують весілля. Весілля вони також запрошують, крім інших шести князів, вони також запрошують і Віторію. Проте тут був нюансик, а саме, що князь заздрощі звинуватив Віторію у тому, що вона вбила його саму головну якусь там полководицю, щось таке. І Гнів сказав про те, що кожен князь має право убити Віторію і не має права приховувати якусь нову інформацію про неї. Але наш Гнів, він ще та розумашка, і він у цьому формулюванні слів не згадав Емілію. Тобто він дозволив їй далі допомагати своїй сестрі. І саме на цьому весіллі Емілія розповідає про те, що насправді Віторія не вбивала ніяку полководицю, вона жива, здоровенька, вона з'являється на цьому весіллі буквально на хвилинку, щоб всі зрозуміли, що це дійсно правда. Тому що полководиця, вона просто втекла від заздрощів до своєї сім'ї, з якої він її колись давно забрав. Ну, чому б і ні? <laughs> Я б теж втекла. І в них все стає добре, і Віторія хоче відновлювати їхнє королівство, але воно вже не буде таким страхітливим, як було раніше. Емілія говорить про те, що буде їй допомагати, і після ось цієї церемонії, після цих всіх святкувань, вони закінчують цей обряд, їм допомагають їхні друзі навколо рук Гніва та Емілії, там оплітають таку лозу із шипами. І Гнів говорить про те, що каже, пам'ятаєш, я тобі казав фразу, що все, що моє, усе твоє. В той момент він цілує Емілію, і вона починає відчувати всередині себе свою силу, яку вона втратила, а його крила із сріблясто-золотистих залишаються просто сріблястими. І тут якраз підходить неймовірно чудова фраза із такої ж неймовірно чудової книги «За любові усе можливо». Чи рекомендую вам ці книги до прочитання? Звичайно, рекомендую. Якщо ви шукаєте щось з атмосферою відьом, загадок, детективною лінією, гарячими головними героями, з надзвичайно сильним чоловіком та сильною головною героїнею, яка росте з кожною книгою, це мені дуже подобається. І тоді так, вам справді потрібно це прочитати. Мені дуже сподобалось тут абсолютно усе. Сама атмосфера цієї історії, князь Гнів, який надзвичайно красивий, харизматичний головний герой, який готовий на все заради свого кохання, заради своєї коханої, який готовий приймати відповідальність не тільки за свої вчинки, а також за своїх підданих та за своє королівство. Ну скажіть, чоловік, який бере на себе відповідальність, ну це ж справді сексуально, ну не забереш цього. І також мені подобається Емілія, яка Вдало і дуже весело постійно підколювала Гніва, ось ці бісики, які між ними пролітали, які потім перетворювалися у вогники, а потім у надзвичайне вогнище. Це мені прям дуже-дуже-дуже сподобалось. Мені подобається, коли у книзі я можу не тільки спостерігати за персонажами, а також із ними посміятися. Ну, це ж класно. Погодьтеся, усім нам це подобається. І ось цій книзі їхні такі колкості невеликі один над одним завжди в мене викликали усмішку. І також мені подобається дивитися, як росте головна героїня, як вона із зляканої відьми з невеличкого містечка перетворюється у достойну княгиню восьми кіл, у справжню королеву пекла. Це просто неймовірно, захоплююче. Це чудове фентезі, яке я всім рекомендую. Це найвищий бал. Ну, от, що я вам можу? Мені навіть не вистачає слів. Якщо б мені дали можливість говорити, я б, напевно, про цю книгу розказувала ще, не знаю, години 2-3, але ви просто всі це не будете дивитися. Але я вам її 100% рекомендую. Мені сподобався світоустрій, мені сподобалися головні герої, мені також сподобалися і другорядні персонажі, а саме ось ці друзі Гніва, придворні, вони гарно прописані, вони для нас зрозумілі, між ними також є якась невеличка хімія. Супер класно, чудово, написано легко. Вона є вся перекладена українською. Купуйте одразу три книги і читайте одна за одною. Я вам гарантую, вас затягне так, що не відпустить. Рада буду з вами поспілкуватися у коментарях. Напишіть, будь ласка, у коментарях, хто читав, як вам ця трилогія. Я абсолютно кожен коментар читаю, на нього відписую. Також не забуваємо підписуватись та лайкати дане відео. Усім бажаю великої книжкової шафи та до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!